Так що, друзі, всім доброго дня.
Барига на зв'язку.
Барига. О, да, кстати, от я чого і кажу, барига. Це ми зараз на озері знаходимося, на Байкалі в місті Березані. Да, тільки Донецької області. Так що, друзі, заїхали Женька провідати.
Нічого страшного.
Підписчикам ті, що казав, ти читав, да, теж затронуло, да? Скажи, як воно.
Ні, ні.
Так що е, машинка наша знаходиться, зараз так краєчком покажу. Хлопці, воно зараз ще одну резину, бо завар не допрацював, ми привезли на всякий випадок ще одну резину. Ось ось стоїть ще один боєць. Ось Навара на місці. Так що, хто наші машини їздять в тилу, машина стоїть вже на бойовому чергуванні. Трохи були косяки, бачите, як вже, вже і резину з'їли, трошки недоработка була.
Пошли, я тобі розрішу.
Женьок мені рішив отут зняти загиблика. Каже, машина яка, скільки вона відпрацювала, Жень?
Дуже давно. Ще з Лімана, ще з Сіверська.
Ще злів. Це Ford Ranger, да?
Да, тут шашель все поїв.
Саша, що ти сварщик зробиш? Тут можна під кущами знімати, все нормально. Це машина на балансі стоїть, я так розумію. Резини нема.
Ресори лоп, ну, лопнули.
Ресорам гайки, да? Тож її ремонтувати немає сенсу, да?
Ресори купили. Да, ну як? Просто, понимаєш, е, ну мотор ще їде.
По мотору що тут?
Але вже там п'ятсот тисяч, наверное.
Тоже. Тоже гайки. Тобто не можна, як, як донор, да, пий, пий, пий.
Кофе неудобно в одну, в одну цю пить. Пошли пить.
Так що
Пошли кофе пить.
резина з нашої.
Не, резину я сейчас. А.
Вона ще навіть їде, да?
А, подожди, так ключи есть.
Чуєш, вона ще й заводиться?
Ну, конечно.
Ти кажеш, що загиблик, чуєш? О.
Покришку видно там? Так, сейчас виключу.
Да, от такі колеса. Хлопці. А ну, Женя, скажи, наскільки вистачає резини? Скільки ти комплектів резини купляєш у місяць?
Ну, оця, бачите, я стерла, це повезло, що ми її не порізали. А так, паровий їздив в посадку і осколками ріже покришку.
Ти ж на місяць, я, ну, бувало, три комплекти резини треба.
Оце який? Четвертий комплект. Да, з Нового года.
Четвертий комплект. Так що, то, друзяки, менше потякайте і не розказуйте, що ми там дурньою страдаємо чи не дурньою страдаємо. Можу, можу з собою взяти на екскурсію, оставити тут того. Може, хто там сварщик чи сварщиця є. Заодно і машину підремонтуєте і побудете недалечко від, від орків.
Пішли до мене.
Да, Саш? Так.
Чи потім понесемо? Буду доставлю.
З вещами на виход називається, да, Рома?
Там десь, блядь, біля цього.
Привезли Рому. Запчасть?
Купатися можна?
Запчасть?
Дуже вовремя.
Це не я підігнав, це їжачок, Вітя.
Дуже, дуже вчасно, дуже вчасно, тому що зараз ця я вмерла, от, та я вже давно вмерла якраз.
Да, так що це Вітьок тоді нам цю машину подарив. Ну, ми заберемо.
Да, у нас реінкарнація получилась. Віто вмер, ця появилась.
<laughs> Чуєш, а що там капітал одна на мотора, да?
От. Да, тепер оця вмерла, ну ми ще дособіруємо, типа. Бо нам треба, типа, поняв, щоб була не полуторка, а повноцінна, щоб можна було в случаї, в случаї цю.
Я пам'ятаю, повна. Ну я чув, що ти Сашку казав.
<laughs> В случае.
Чув, я не буду цю шутку зараз казати, але кажеш, туди влазять тільки, да? Да.
Ну там мішають ноги.
Да, я понял. Ну це полуторка, Жень, ну ти ж сам розумієш.
От.
Я
Нам треба, поняв, на виїзд, щоб їхати, щоб можна було автономні двері, щоб кожен міг покинути машину.
Я понял. Я понял.
Ну.
Ну але все-таки підстраховує, да? Ти ж працює.
Та ні, вона виконує роботу.
Для неї роботи.
Я вже на ній наїздив за це время дві з половиною тисячі.
Красавчик. І це по таким дорогам, по польовим.
Да.
Я ж додумаю, ми кажемо, йолки-палки, як навіть якщо розвал, резина стерлася. Ну отак. Як, тут же ж не дивишся, тут а, треба очі вирячив і печеш, правильно же? Так що такі діла. Так що треба, треба, друзі, працювати і підтримувати хлопців. Та наркота. Та то пустий тобі кульок дали.
Це все. Так може ви цей?
Не сало поїмо?
Останетесь, переночуєте?
Не? Сало є. З мішком.
А я вас ще цей повожу по інтересних місцях.
Покатаю.
Мар'яна Васильівна не забула про тебе, Женьок.
Ага.
Всім генералам генеральське сало.
Thank you very, very.
Дякую Мар'яні Васильівні за сало.
Ого, ого.
Варівелі вона таке не розуміється. До сала. До сала редька собственноручно передана, ну не вирощена.
Ми і так уже жили.
Поняв? Є. Женька, а твоя де кров? А там? А це командира? Ні? Це така честь йому.
Я на, на печке сплю.
Я просто честь така, скільки малюнків. Все-таки дітки малюють і хлопці вішають, і для них це важливо. Правильно, Женька? Кажу. Бо може хто думає, що так от дають, як казали, так як і ті вареники, що це не важливо. Це воно важливо. А малюночки це взагалі жесть. Це діти малювали. Який мені шеврон, та мені свій. Мені байдуже, е, чи їх Бог простить, та я орду ніколи не пробачу.
Тебе такі є шеврон?
За Україну, що в вогні горить, і на колінах за синами плаче. Я не пробачу.
Ми, наверное, не знаємо, де він.
Це хтось писав з дітей, чи це вже хтось з хлопців писав?
Да, це з дітей. На.
Крутяк. Е, прочитай. Не об...
Не обмежено придатний.
О, це для мене точно. Дякую тобі, друже.
На здоров'ячко, пішли по.
Ти теж був обмежено придатний, чуєш?
Я ні, я не був нікому.
Ні? Так це ти підготовив чисто для мене, да?
Ні, це е, чисто.
Це ти в когось отжав?
Ні, це мені.
Я знаю, що ти спеціально для мене його купив. Брат, нас бросили.
Да.
Ой, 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 на лахвіті їдемо. Уже місця нам немає, сказали, ви чухани, завонялися за ніч, давайте їдьте на лафеті, трохи пробздіться, да?
Да, да.
Красота з вітерцем.
А я. Бом.
<laughs>
А що це?
Гриш, що там, провіряєш технічний стан? О! Братіха, як тобі на лахветі? Це що ми з тобою так і не їздили, да?
Прекрасно. Хорошо йде тихенько, е?
Біба й Боба, увага, завгара. Летимо. Що ти, завгар? Ще одну тачку на прокачку.
А той що там, сидить уже?
Да, вже сидить.
Давно він там сидить?
Та ще вчорашнього вечора. <laughs> Да.
Чоловік там.
Так що забираємо машину, гайки мотору. Треба другий мотор. Може, в кого є на віто моторчик. Тому що мотор пішов в рознос і робити його немає сенсу. Тобто він поки своїм ходом не заглох, не зупинився. Тобто синій, думаю. Зараз будемо затягувати, пробувати. Ця машинка колись купувала мама Лена, хто пам'ятає, мати загиблого нашого героя.
А давай ми так його і це.
Гріша, йди хапай! Не за ту сторону зацепився, там немає. Маслай, воно нормально маслається. Маслай, маслай, братанчик, маслай. Там на пониженні зараз поставили і все буде нормально. Нормально йдемо. Так що, друзі, працюємо. Підвезіть! Та ладно, я шучу, давай. Санька керує, Гриша маслає. Нормально, нормально, йдемо, йдемо, йдемо. І лебедочкою, і допомагаємо машиною.
Давай, давай, Жека, давай.
Та бля, все воно ось воно.
Красавчик, питань не є. Так що ще одна евакуація машини. Сань, ти там остаєшся? Да, махає кліпа, кліпає, да. Красавчик. Красавчик. Завгар. Все. Корова прив'язана. Женя, що з нею зробити? Викрасить і вибросить?
Ні.
Що робити?
Як? На, на повторне В Л К.
Просто покрасити? На повторне вилка.
Да.
Так.
І зараз
Що нам треба зробити? Найти мотора поставити?
на непридатну вона не похожа.
Ну я понял.
Назад.
Ну, якщо люди без одної ноги служать, то машина, думаю, без одного колеса теж може їхати, правильно? Ох. Так що все, загрузилися і чалимося далі.